Хотілося б якраз про мирні перемовини з вами розпочати розмову. Знаєте, ми цього разу за підсумками мирних перемовин української і американської делегації не бачимо цих витоків, не бачимо пунктів, не бачимо ніяких планів, немає ніяких інсайтів. Усе, що учора з'являлося в засобах масової інформації, американські видання, ну, досить такі розмиті історії. Видання Axios американське говорило про те, що йдуть суперечки щодо територій та гарантій безпеки, а Wall Street Journal про те, що переговори охоплюють графік виборів в Україні і можливість обміну територіями між Російською Федерацією і Україною. І про що це говорить? Ось ця відсутність цих витоків. Пам'ятаєте, коли росіяни з американцями, російська делегація з американською перемовлялися, то тоді, ну, просто водопадом лилися один за одним витоки про мирний план і пункти. А тут така дуже суха інформація.
Ну, як на мене, перша і ключова ознака того, що немає витоків, це те, що сторони не бажають саботувати процес. Тобто немає такої процесу, тобто що відбувається, коли є витоки? Значить, треба когось дискредитувати, когось збити і на щось вплинути поза межами самого переговорного процесу. Сама ознака того, що немає таких витоків, ймовірно, полягає в тому, що сторони максимально зацікавлені в тому, аби досягнути того чи іншого успіху і того чи іншого просування по дипломатичному мирному треку. Відповідно, я не кажу, що ми точно там досягнемо якоїсь мирної угоди вже завтра, післязавтра чи до кінця року. Тобто воно, а вже ж би хотілося б отримати справедливі умови гідного миру для України, але є кілька ключових факторів, які є наріжним каменем в цій всій історії. Це питання поступки територій. І ключове в цьому всьому це той факт, що росіяни впевнено тиснуть на своє, що вони хочуть, аби ми вийшли з Донбасу. Б, ми цього просто не зробимо. Це неконституційно і це самогубство для тієї людини, яка почне такі речі на офіційному рівні просувати і застосовувати. Ну, вибачте, я розумію, там Бойко і Новінський могли би це просувати, я розумію. Ну, але я не вірю в те, що президент Зеленський буде сьогодні порушувати таким чином Конституцію і загалом за якісь норми якоїсь справедливої боротьби за країну. Це ж питання в тому, що це питання в тому, що це нас таким чином хочуть поставити просто на коліна і показати, ось таке ваше місце, виконуйте те, що ми вам вказуємо. Цього я вважаю, що не мало би бути, то я вважаю, що це ті речі, які неприпустимі щодо ключових червоних ліній нашого перемовного процесу. І сподіваюся, що тут питання в тому і стоятиме так, що ми того не робитимемо, і відповідно цей ключовий такий момент конфлікту. Росіяни цього вимагають і кажуть, без цього ми нікуди не порухаємося, ми кажемо, ми цього робити не будемо. І тут питання в тому, що це ключовий такий момент в перемовинах, в дипломатичному треку, який може стати проблемним каменем спотикання.
Пане Андрію, ви коли говорите про мирні перемовини, ви для себе це в лапках ставите, чи для вас це мирні перемовини?
В лапках ставлю. Відверто ставлю в лапках, тому що, як на мене, це абсолютно пряма історія росіян, щоб просто затягнути якусь санкційну політику, виграти час на полі бою, десь перелаштуватися, десь перезапуститися. Для них це сьогодні вигідно.
А яку максимальну вигоду з цих перемовин може отримати на даному етапі Україна?
Я думаю, що ми можемо на цьому етапі залучитися певними позиціями щодо підтримки України з боку Сполучених Штатів. Ну, тобто виторгувати собі кращі можливості і умови. І плюс те, що ми точно можемо зробити, це посилити наш європейський трек, тобто на фоні загрози для Європи, коли Штати можуть вийти з процесів, європейські країни активізовуються. І, відповідно, ми маємо пояснити і надолужити ті речі, які ми десь колись, можливо, втратили. Маємо працювати в системі він-він. Ми сьогодні надаємо величезний такий захисний бар'єр для країн Європи і сьогодні на себе відтягуємо всю агресію Росії, і Росія не спроможна сьогодні продовжувати воєнні конфлікти в Європі через те, що вона зав'язла в війні в Україні. Європейці ж натомість мають допомагати Україні цю війну вигравати. Вигравати тими можливостями, які ми сьогодні можемо з європейцями робити. І тут є коаліція охочих, є ініціатива PURL, яка за європейські гроші купує американську зброю. Це сьогодні те, що потрібно продовжувати і набудовувати співпрацю з європейськими країнами в сфері оборонного і промислового комплексу. І от, власне, сьогодні є візит президента та першої леді до Франції, де будуть відвідини оборонних підприємств. Я так розумію, це вже послідовна історія після того, як підписали системний договір, договір про потенційну співпрацю по Рафалях.
Пане Андрію, ви от сказали про те, що Росія загрузла в Україні, тому вона не може там перейти до свого наступного плану тероризувати Європу, а так, як вона би хотіла. А в цьому контексті запитання взагалі про цей трикутник Україна, Росія, НАТО в майбутньому. У випадку, якщо ми з росіянами все ж таки заключимо мирну угоду, і Росія тоді переключить всю увагу на Європу і на НАТО, то чи у потенційному майбутньому конфлікті Росія-НАТО Україна буде якось задіяна?
Україна буде відігравати одну з найважливіших ролей. І насправді це сьогодні розуміють європейські партнери, тому що той досвід, який ми отримуємо зараз, який ми отримали, нерелевантний жодній країні світу. Жодна країна світу не має такого великого досвіду, як ми. Ми сьогодні воюємо однією з топ-5 потужностей воєнного промислового комплексу в світі, воюємо на рівних. Так, десь поступаємося, але це точно не ті поступки, я маю на увазі наше поступання на полі бою, точно не ті, які могли би бути, коли ми воюємо наскільки з переважаючим ворогом. Нам вдається, ми обороняємося і нам це виходить. Відповідно, наш досвід – це наш чи не найдорожчий товар, який сьогодні ми продаємо європейцям і за який торгуємо. Це феноменальна ресурсна база, яку сьогодні ми віддаємо європейцям.
А от з точки зору не обміну досвіду, а з точки зору, що знову активна фаза бойових дій, у разі, якщо Росія і НАТО все ж таки матимуть конфлікт військовий, чи ця активна фаза бойових дій перекинеться знову на територію України?
Європейці, так.
От яка ймовірність?
Я думаю, що ймовірність невисока, тому що росіяни не стягнуть. Вони просто не витягнуть кілька фронтів одночасно вести.
Ви ж розумієте, що давайте змоделюємо ситуацію, що нібито нам вдається досягнути мирного треку. Величезна кількість військового контингенту залишиться вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Вона нікуди не дінеться, тому що кожна сторона буде боятися, що хтось зараз щось та й розпочне. Тобто обмежений ресурс росіян і так буде, і він буде залучений в Україні. Вони, відповідно, таким чином певну частину наших сковують військ, а ми їхню частину сковуємо військ. Відповідно, це певні втрати в певних ресурсних потенціалах. Сьогодні європейці це розуміють, усвідомлюють, і дуже добре. Минулого тижня, здається, Фаб'єн Мандон, це є начальник генштабу генеральних штабів, не так правильно в натівських країнах, генеральних штабів Франції, оголосив дуже таку річ, яка не сподобалась політикам, що французькі матері і французькі батьки мають бути готові втрачати дітей. Тому що ми спроможні воювати з Росією, але треба дух, треба сила волі і смиритися з тим, що оборонно-промисловий комплекс буде працювати, економіка буде працювати на війну. І тут дві грані в цій історії. Перше, що європейські військові по чуть-чуть, потроху визнають той фактор, що Росія – це є величезна загроза і треба її боятися, і сприймати її реалістично, а не просто там, як нібито це ж не буде, ми ж під парасолькою НАТО. Ні. Вже вони сприймають це реалістично. І другий факт того, теза про оборонно-промисловий комплекс, вона така двояка. Вона те, що якщо війна починається, зрозуміло, економіка працює на війну. Б, а можливо зараз треба перелаштувати економіку вже на такі оборонно-промислові рейки, щоб більше допомагати Україні. І тут цей фактор є позитивним для нас, що ми все більше і більше нарощуємо нашу співпрацю з французами, а французький оборонно-промисловий комплекс, ну, один з таких доволі потужних в світі.